Більше ста учасників з міст Вараша, Рівненська АЕС та Нетішина, Хмельницька атомна електростанція взяли участь у відкритому чемпіонаті з плавання серед юнаків та дівчат. Плавальний басейн управління соціальних об'єктів В П Х С А Т НАЕК «Енергоатом» був вщерть наповнений юними плавцями та активними уболівальниками. Учасників привітало керівництво Хмельницької АЕС та міста Нетішина, побажавши гарних змагань та емоцій.
Бажаю вам швидкої сьогодні води, гарних результатів. Нехай перемогу здобудуть найкращі, найшвидші, а Хмельницька АЕС і далі буде забезпечувати всіх нас, жителів міста Нетішин, гостей міста, теплом, світлом. Всім вам гарних змагань і гарного дня. Слава Україні!
Багаторічний тренер з плавання Анатолій Олійник, який підготував багато спортсменів-переможців, звернувся як головний суддя змагань до юних нетішинців та варашців.
Швидкої води, покращення особистих результатів. Ну і нехай переможе найсильніший. Слава Україні!
Юні спортсмени ка де ю ша філії В П Р А Е С та В П Х С змагалися на дистанції п'ятдесят метрів у трьох вікових категоріях. В обох містах-супутниках значну роль приділяють фізичному розвитку юного покоління. Компанія НАЕК «Енергоатом» створює найсприятливіші умови для занять спортом. Нам вдалося поспілкуватися з юними плавцями ще до оголошення результатів. Нетішинки Дана Ткаченко та Анна Защик кілька років займаються професійним плаванням та не мислять свого життя без нього.
Це допомагає мені підтримувати моє нормальне здоров'я та форму тіла. Хочу зайняти якесь призове місце і покращити результат.
Я вже ходжу на плавання шість років для здоров'я, щоб було гарне тіло. Ну, тут покращити свої результати. На місце не надіюсь, але результати, да, хочу покращити.
Чотири роки займається плаванням у Вараші і Дмитро Лук'яневич.
Це чудовий вид спорту. Мені подобається плавати. Він розвиває м'язи, спину, лікує хвороби. Не всі переможуть, але ну, головне брати участь.
На дистанції п'ятдесят метрів учасники чемпіонату змагалися в таких стилях плавання, як батерфляй, брас, на спині та вільний стиль. Відкритий чемпіонат з плавання продемонстрував у юних мешканців Нетішина та Вараша не лише жагу до перемоги, а й уміння наполегливо працювати, долаючи труднощі на шляху до неї, підтверджуючи, що українська нація цілеспрямована та непереможна.